І всім привіт, народ, з вас підписати вподобайки, ми продовжуємо грати в цивілізацію шосту. О, який жах! У нас тут купа. Ну, на, тримай мур. Мур. Ти тримай міцний мур. А ти. О, в тебе на лодь, в тебе навіть монумента нема. Ми тобі тільки гавань і промзону побудували, і все. Насправді так кажучи, я б тобі такий, щоб тут містечко побудувати. Скоріш за все, потім тут. Але і монумент також непогано було б. Так, я. Окей, щось зробив. Прикольно. Лучники. Давайте поліпшу вас, не знаю. До гармати. У мене що сюди? У мене не усюди гармати стоять. Так, арбалетники. Ви сюди пливете. Маєте приплити з часом. А, ну так, тоді усюди гармати стоять. У нас теоретично є мушкетер, якого я можу також поліпшити до гвардійця. Ой, який красивий ти. Давай колісницю до гусарів. Таран до медика. У нас медик навіть є. Ти до бомбарди, списоносця до пікіньора. Все, всі наші війська поліпшені. Ну, взагалі-то в гарнізоні лишити бомбарду, чесно кажучи. Ось тут і ось тут. І це просто не буду давати їм виходити. І насправді так кажучи, я думав, що все ж таки можна в Краків побудувати виставку. Ой, не виставку, а розваги. Блін, а тепер я не знаю, виставку чи розваги будувати. Так, де цей ваш клятий археолог створюється? Я щось його взагалі не бачу. Значок археолога. Це дивно. Окей. А нещастя зменшує зріст. До речі, від культури також може бути плюс. А, експериментувати. Побудувати виставку. Бо тут є пустеля, так виставку або тут плюс 2 можна отримати. Але також ми не забуваємо, що є околиці. Ну, для околиці багато місць, де плюс 4 можна отримати. Якщо я все ж таки вирішу розвагу побудувати, тут взагалі немає різниці, де саме розвагу будувати. Що виставку спробуємо? Ось тут. Та давайте. Окей. О, Варшава. Мур. Тримай мур. Міцний, але мур. Мур. У нас зараз нафта з'явиться. Так, вільний прохід 11 на 30. Відмовитись. Ти якось, ну. Грошей в мене багато, щоб погоджуватись на такі дрібні пропозиції. Так.
Great sources of
Теоретично тепер ми можемо побачити нафту. Де в нас є нафта? О, доброго вечора. На Магадіш назад відправляю 29. Магадіш все ще. Да. Я все ще сюзерен. Так, я там поліпшував деяких людей. Так, де нафта? Я розумію все, де. А. О, Познань, кайф. Ще одна нафта тут. Так, у Кабула нафта ось тут. Це все? Так, працівник. Тут є працівник, який йде сюди. Блін, Познань, ще б трохи, ще б трохи. І ти б могла б дотягнутись сюди. А так ні Познань не дотягнеться, ніхто не дотягнеться. І прикол в тому, що місто можна буде побудувати тільки в цій клітинці. Тобто і місто поруч не побудуєш, щоб захопити, зачепити. О, дивіться, ось тут є. Але також, знову ж, нема сенсу будувати місто, де не зможна району побудувати. <gasps> Ти будуй тут нафта. Вау! І ти пливи сюди, будеш тут нафту видобувати. Пити клітинку. Ну, взагалі, на, тримай, тримай. Тримай. Ще тут крабів. І все. Вау, я точно не дарма тут побудував. У нас є нафта, у нас нафта буде тут. І в нас нафта. Все, тут нема нафти. На жаль. На жаль, але тут є пам'ятка давнини. Я археологів відправлю. Потім відправлю археологів. Так, це кайф. Це мені дуже подобається. Це мені дуже подобається. Політ. Аеродром? Район. Блі. Може, я зараз погано зробив, що в Варшаві будую не аеродром. Ой, в Кракові. В столиці, коротше. Так, для твого пришвидшення диво індустріальної ери або пізніше. Або тут, дивіться, одна продукція від виробництва, а тут одна від ферми. І пасовище плюс одне виробництво будуть давати. А тут потім алюміній нам відкриється. Давайте запчастини, винайдення сталі. І те, і те дуже важливо. Ой, який кайф, Познань, ти полагодь собі вугільну електростанцію, а то там в тебе все горить. Лодзь. Студмістечко. Ось тут так? Студмістечко. Ну це треба в кожному місті по студмістечку будувати, насправді так кажучи. Це обов'язкові три регіони. Гавань або торговиця, промзона і студмістечко. Ось три райони, які ми 100% будуємо в кожному місті. А далі вже по настрою. У нас нафта є ще поруч з Краковом. Краків, Краків, Краків. Обожнюю тебе. На, ось так, потім підеш сюди. Не встигнеш. Я вже крок почав. Є, ні. Ой, піщаний шторм. Блін, це прям неприємно, чесно кажучи. А тут я нічого не зроблю з нафтою, яка на морі. Неприємно. Лоцьк. Що, чим ти зайнятий? Ти умнічка, ти зростаєш. Ти зростаєш, це хорошо. Як видобувати? А, винайдення пластмаси треба для тебе, окей. Пливи сюди, побудуєш рибку. Ти пливи сюди, також будеш видобувати рибку. Тут тобі головне зараз отримати... Ти сюди. Тобі головне зараз отримати гавань, і далі ти будеш зростати нормально Познань. На, тримай промзону, полагодь спочатку. Це жах, піщані бурі в Познані, це жах, так ти. Я бачу тебе на одразу. 6 виробництва. Ну, враховуючи те, що у нас тут купа такого виробництва якісного, то якось це виробництво не виглядає прикольним. Крутим. О, я бачу, у Кореї війська ходять. І підходять до мого кордону. Мені це не подобається. Військовий союз. Нащо мені з тобою військово відмовитись? Ти занадто далеко, щоб з тобою військовий союз. Військовий союз з тобою можна було покласти. Жул. Так, треба декларувати дружбу і так далі. Давай ти, вперед. Декларувати дружбу. Організувати посольство. І укласти угоду. Військовий союз. А, я маю щось. Оберіть ціль. Філіп II. Ну ні. Так, зачекай, проти кого тоді вони хотіли? Військовий союз. Окей, вільний прохід, вільний перехід. Хоча, це ще покращить це відносини, навряд чи. Все. Скасувати, бувай. У нас мають бути хороші відносини. У них з Кореєю хороші відносини.
Бувай. Я тебе зрозумів, я образився. Краків. Археологічний музей тут. Побудую археологічний музей і потім все інше. Чи даш ти розваги? Амфітеатр. До речі, в Кракові все ще можна район побудувати. Познань. Ти знову будеш купу через цю піщану бурю, ти будеш купу часу витрачати просто на те, щоб лагодитись. Так, все, що я маю бути сюзереном, я сюзерен. Все. Знову ж, в першу чергу, головне тримати Кабул Валету. А, ти доплив? Давай ти не тут будеш чекати ось тут, щоб я тебе міг поліпшити в будь-який момент. В будь-яку мить. Так, ще один медик готовий. На, тримай так. Бомбарда. Я думаю, бомбарду відправити. Давай тебе перекину сюди. Бомбарду відправити сюди. За три кроки ось так в обхід підеш. Да. В свою чергу медик, йди до... Ну, сюди. Окей. Чекаєш наступний крок. Ти вийдіть під кордон. Так, Гданськ. Блін, просто тут... А що як тут авіабазу побудувати? Я просто справді не знаю, що в Гданську робити. Не знаю, натримай бомбарду. Створи ще одну. Вроцлав. Нам поки що міцний мур. Щоб нам жодні човники не могли бути загрозою. Ми їх просто будемо розбомблювати. Так, ну, до лінкора тебе можна поліпшити. Ой, все. Як ти кайфово виглядаєш. Так, тут рибка. Валетник підвищитись до гармати. І поки що все. І пробачте, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що в мене є своя гра, посилання на яку ви можете знайти в описі. І придбавши яку ви дуже сильно мене підтримуєте. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте до бажаного, це також мене підтримує. Так, зачекайте, що? Валета воює. А, зачекайте, це варвари-гранатометники? І тут варвари-гранатометники. Я вже подумав, що Валета з Кореєю воює, але це варвари. Звідки? Як? Що за бред? До речі, у лінкора зараз. Бачите, написано радіус атаки 3. Він аж на 3 може атакувати. Але ти поки що вартувати. Медик. Йдеш сюди? Гусар, йдеш сюди? І тут ви об'єднуєтесь. Або можна сформувати корпус. А, я ще подумаю, окей. Краків. На твоє щастя поки що ніяк не впливає. Так, здається, нічого не змінилось. Сюди ж працівник йде якийсь? Я думав, до нафти хтось йде. За три кроки дійди. Окей, натрим. Археологічний музей. А, тут або музей мистецтва, або археологічний музей. Я хочу археологічний музей. Познань. Ну, лагодь, просто лагодь те, що в тебе вже поломано. Це жах. Це просто на що я витрачаю свої ресурси в Познані. Так, ти. А, тут також все складно. Була б Корея більш прибережною країною, я б її закидав, чесно кажучи, цими самими лінкорами навколо. Які бомбарди. Готуємось, потроху готуємось до війни з Кореєю. Ти. Також я не знаю, що тобі побудувати. Блін, мавзолей це також цікаво виглядає. Я дивлюсь на нього давно. А, Тобі б гарнізон зробити, але ти дуже прекрасне місце для аеродрому. Я не знаю, наскільки аеродром далеко дає літати і так далі. Занадто багато питань і жодних відповідей. До речі, теоретично в Варшаві можна водний парк побудувати. Блін, це цікаво. Але Варшава! Тебе житла не вистачає. Ого, плюс 6, плюс 6 краси. Вау. Тобі теоретично можна околицю побудувати. Заповідник, ну то таке. Справді зробити околицю. Ось тут, наприклад. Ось тут просто затоплення загрози, ось тут околиця. Просто в Варшаві не вистачає житла. Ну, припустимо, так. Це буде перша наша околиця. Так, ти захищайся. Так. На, добувай крабів. А, ти закінчив крок. Справді тут прям необхідний маяк, щоб більше їжі було. Ти маєш швидше зростати. Ну, що ти хочеш? Це Корея. Одноразово 12 цього, 30 цього. Угу. О, видатні роботи. Ну, погодитись. З тобою я сильно сваритись не хочу. Корея. Ще дуже хотілося б Корею рознести. Варвари. Я їм з варварами ніяк не допоможу, на жаль. Але вони мають самі впоратись з варварами. Але так, варвари щось якісь занадто сильні. Прикол в тому, що навіть в мене нема таких військ. Звідки вони варварів? О, прикольно. Десь впали комети, але це далеко від мене.
Machine to run smoothly, its parts must be standard and
Гаразд. Ой, фудмаркет з'явився. А де він будується? Він покращує. Коротше, не знаю. Закриваємо і тепер маємо більше ефектів від чогось отримувати. Так. Може ось так об'єднатись? А, ні. Окей. Брати дослідження чуда світу індустріальної ери. Ну, я поки що все ж таки винайдення сталі беру. Ти рибку роби. Ви відпочивайте. І де клятий працівник, якого я відправив? Зачекайте. А, ось, фух. Я вже думав, що це другий працівник, який не дійшов. З тієї чи іншої причини, але не дійшов. Вони космічну програму почали будувати? Що? Серйозно? Корея, якого біса ти вже йдеш в космічну програму? Що ти хочеш? Відмовитись? Нафти захотілось йому. Ні, це справді ще дивно, що варвари пішли на Валету. На в Магадіш відправляємо вже ж. Барда, відпочивай. А ну-ка, тільки сформувати корпус. З тобою? Бойова міць просто збільшилась. Можна буде, напевно, ще раз сформувати, об'єднати і будеш ще сильніше. Цікаво. А ти поки що тримай бібліотеку. Ти тримай. Що ти будував щойно? Промзону собі. Та тобі, чесно кажучи, всього не вистачає. Тебе навіть водяного млина нема, та тримай, побудуй. Слухайте, дивіться, в них... Вау, а в них по 3 зірочки. Бомбарди, прикольно. Я б навіть сказав, цікаво. Це каже про те, що жах, який я слабкий у порівнянні з Кореєю. Ну, знову ж, у нас У нас є відставання в розвитку. Чому варвари тільки проти валети? Ось тут поруч.
들어서는 것은.
Корея. Щось йому не подобається, бувай. Гаразд. О! Національний парк природознавець можна створювати. Споруда притулок. Ресурсна логістика. Окей. Я поки що не готовий нічого міняти. Відчепіться. Вчення. Винайти радіо, сформувати три корпуси. Блін, ось я б міг сформувати три корпуси, чесно кажучи. Але в мене, здається, тільки один. А ні, ось ти також корпус. Тобто в мене два корпуси вже є. Це ось ці, ти крилаті гусари. Гармати корпус. А. І винайти радіо. Давайте винайти радіо беру. Краків ти. Зроби ще гармату. Одразу корпус. А так можна? Познані. Ти просто лагодь все, що зламалось. Ви байдикувати. Так, посланці. Все контролюємо, все, що хочеться контролювати, контролюю. Ви відпочивайте. І, на жаль, вже час закінчувати це відео. Дякую усім, хто його подивився, а особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!